Наше власне виробництво, яке єдине в Україні, це перепелині яйця.
Приїхала доставочка із Вовнянки, із ферми PEREPILOCHKA.
Хочу вас пригостити нашими смаколиками з власного виробництва. Дівчата роблять саме позиції для дітей. Дуже багато батьків в столиці, особливо при відключенні світла, купляють цю позицію, тому що розігрів і вже дуже смачно. Так що вони вже приготовлені, тільки розігріться.
А вони вже приготовані, я зрозумів.
Це з паштетом перепелиним, там де йдуть потрошки сердечка, пупи і печінка. А друга позиція – це чисто з філе перепела. Так що дуже смачно, дієтично і натурально. Також є дві позиції. Це паштет м'ясний перепелиний, який також діткам від семи місяців можна давати. Дуже корисний, сертифікований продукт.
Так, також в замороженому вигляді.
Да, так, так, так. І печінковий, який ви також діткам можете давати.
Ага.
Це ті позиції е, екологічно чисті, натуральні позиції, які дуже полюбляють дітки наші.
Супер. Ми як на базарі, знаєте, з вами.
Да, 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 да.
Розла... Так може зараз торгувати будемо.
<laughs> Зараз будемо. Це наша особлива позиція, м'ясо в власному соці, яке ми готуємо в печі і в духовці. Філе перепела і тушкується понад вісім годин на низьких температурах. Дуже смачне.
Ну, виглядає реально круто.
Скуштуєте. І наша ізюмінка, наше власне виробництво, яке єдине в Україні, це перепелині яйця в різних маринадах.
Ну, бачите, я такого не то, що не бачив, я такого і не чув.
Сьогодні є три позиції.
Клас.
Це на основі червоного буряка, на основі куркуми та на основі перцю чилі. Дуже смачно, полюбляють ресторатори, замовляють прямо свої, до своїх ресторанів дуже багато шеф-поварів, які додаються до салатів різновид. І дуже смачно те, що навіть Полтава нас зараз дуже багато бере, незвично навіть, і полюбляють.
А розкажіть, будь ласка, про доставочку. Оце зараз хтось побачив, захотів.
Доставку ми робимо. Ми це два-три дні через день ми доставляю я машину. Якщо до заходів, ми навіть маринуємо м'ясо, готуємо до свят, це можливо замовити, і це все дівчата зроблять, і я доставлю без проблем, або мій чоловік. По Україні ми також відправляємо посилки, які можна буде отримати в Полтаву, в Київ, у Львів. Я особисто кожні два тижні вожу товар, то це все можливо навіть машиною доставити без проблем. А також це вже для чоловіків смаколики до пива, це перепел холодного копчення.
Ага. Можна і до квасу, можна і до...
Можна й до квасу, будь ласка. Я знаю, що...
<laughs>
І моя особлива позиція в цьому році – це дуже гостра аджика чилі до саме до м'яса. А, так як я не вживаю алкоголю, я це люблю з копченням. Це дуже смачно, так що...
Я теж, я теж не вживаю, тому о, нам є про що поговорити.
Беріть, пробуйте. І різні соуси робимо. На, наразі те, що у нас в наявності є, я от рада вам.
Переходьте за посиланням, ось яке ось тут буде, на вашу сторіночку в Тіктоці, зв'язуйтесь з Маргаритою,
Так, на нашу сторіночку.
Ви можете відвідати нашу ферму, відвідати безкоштовну екскурсію і додатися до дегустації.
І замовляйте смаколики.
Дегустація сто гривень з людини, для діток до десяти років безкоштовно. По кількості людей ми готуємо по часу, записуємося, готуємо по часу і приходите до нас, приїжджаєте і відвідуєте, смакуєте наші смаколики для того, щоб зрозуміти, що саме ви будете брати, якщо захочете для себе замовити, тому що продукція незвична, таку на ринку дуже важко знайти.